На вашому екрані 52 серія Шляху бомжа. В цій серії в мене будуть певні цілі, котрі я повинен виконати: заробити 3 мільйона гривень, взяти теплицю в оренду, зібрати 200 лайків під цим відео. А в цьому завданні мені потрібно всього-навсього ваша допомога. Ну, ви знаєте, що робити. Послідня наша ціль — це продати наш бізнес. Так, ви правильно почули, продати, пізніше розкажу чому. Ну а зараз запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково введи промокодик fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Виходимо з будинку, йдемо до наших сонячних панель, так, і знімаємо заробіток, а саме 210 тисяч гривень. Та давайте проведемо ремонт. А тепер потрібно їх почистити. Тож чистимо. Ну все, готово. Тепер сонячні панелі будуть приносити нам прибуток. Так, ну а зараз хочу відправитись до свого бізнеса, подивитись, що там взагалі по продуктам. Підходимо на мітку. Так, ну слухайте, фінка трошки впала. Ну а тут взагалі поремонтувались на 500 тисяч гривень. На балансі мого бізнесу знаходиться 1 мільйончик та 800 тисяч гривень. Ну що ж, а я вже на фурі та біжимо замовляти продукцію. Получається, потрібно ось стільки. Ну все, замовляємо продукцію, сідаємо швиденько в нашу фуру, нажимаємо це англійську, і в нас відкривається планшет. Ну, напевно, ось це моє автозапчастини. Відстань 9 кілометрів. О, це є моє. Взяти замовлення. Ну, їдемо за нашим прицепом. А ось і він. Швиденько його забираємо. Вирушай на завантаження. А їхати потрібно на лівий берег Дніпра. Зачекайте 30 секунд. Ну все, заїжджаємо в бізнес. Ви отримали 11 рівень. Та ще й кацулу заробили. А, і напевно треба знову доставляти. Адже я доставив тільки 1000. Окей, взяти замовлення. А ось і під'їжджає друга партія. Тож розгружаємо. Ну все, готово. Та наче максимальна кількість продукції. Давайте заглянемо до наших сонячних панель. Ага, в мене вже інвертор закінчився. Знімаємо. Та давайте встановимо новий, адже він в мене є. Встановлюємо. Ну і наші панелі добре працюють. Тож знімаємо гроші 52к. Давайте швиденько виконаємо завдання з Battle Pass. Відвідай казино, гепс на базу, відвідай аптечний кіоск. Оп, а ми вже тут. Виклич швидку допомогу. Ну все, викликаємо та виконуємо завдання. Ну що ж, і забираємо наші винагороди. Як ви бачите, в мене з Battle Passом недобре, адже я його не встигаю виконувати. Та й взагалі лінь якось, чесно скажучи. Окей, а зараз хочу зайнятися риболовлею. Тож достаю свою вудку та 14 черв'яків, котрі залишились. Ну і треба їхати ще їх закупити. Надіюся, що в магазині буде продукція. Так, заходимо в риболовний магазин та стараємось купити черв'яків. Тож купуємо багато штук, адже рибачити ми будемо справді довго. В нас в інвентарі знаходиться 100 черв'яків. Ну все, а я вже знаходжусь на місці. Тож достаємо нашу вудку та починаємо рибачити, поки не закінчиться наживка. Тож let's go, адже гроші треба заробити.
1
Ну все, нарешті використав всіх черв'яків. Та ось така ситуація в моєму інвентарі. Тож пропоную відправитись та й продати. Я вам скажу так, досить довго я ловив цю рибу. Аж самому цікаво, скільки ми зможемо заробити. Залітаємо на біржу продажу та давайте це продамо. Ну все, інвентар пустий. І з цього діла ми заробили 300 тисяч гривень. Окей, залітаю до сонячних панель, адже вони знову брудні. А, вони не брудні. В нас просто зібралася максимальна кількість грошей, тож знімаємо. Так, а інвертор ще працює. Окей, нехай фармиться. Знімаємо з нашого бізнеса 1 мільйончик та 500 тисяч гривень. Сюди на базу. І на аккаунті вже 44 мільйона. В Discord каналі купівля та продаж написав ось таке повідомлення. Продам що на фото, пишіть в переписку. Тож чекаємо, можливо, щось зможемо продати. Так, братва, знайшов людину, котра здає теплицю повністю прокачану, 40 тисяч гривень година. Тож я вирішив, в принципі, взяти на 3 години. Адже щоб виростити повністю всю лохину, я думаю, на 3 години мені хватить. Так, все, давайте я йому перекину повністю всю суму, 120 тисяч гривень. Та по ідеї зараз він мені здати має в оренду. Так, 3 години, 1 гривня. Так, погодитись. Завдання з теплицею я виконав. Ну і все, тепер це наша теплиця на 3 години. Тож не зволікаємо часу і йдемо працювати. Добре, заходимо в магазин «Сад і город» та купуємо насіння лохини. Рівно 40 на 40 лунок. Також з собою беру трошки добрива та відходи капібари. Ну і трошки води. Так, ну і звісно купуємо води, адже вода нам справді пригодиться. Так, ну все, наразі 200 води, і то пізніше ще підемо купляти. Ой, ну все, напевно, давайте заповнимо наші бочки. Окей, води заповнив на 200% і також добрива на 200. Як добре, що тут вже лунки готові, не треба сапати. Тож підходимо і починаємо садити. Перша лохина готова, садимо другу. Ну і всю решту. Так, ну що ж, лохину я посадив, а зараз хочу зайти в крафти мішок з природнім добривом. Як ви бачите, потрібно 7 пакетів з відходами капібари, тож крафтимо. Мені цікаво, який він дає ріст. Ви успішно скрафтили мішок з природнім добривом. Я думаю, можемо десь закинути на кінець, щоб подивитись. І закидаємо сюди добриво. Це сама послідня, яку я посадив. О, і воно зразу виросло, подивіться. До речі, тут Теді накакав, треба буде прибрати. Так, окей, поки лохина росте, давайте зберемо какашку Тедді і зразу його погодуємо. Напоїти, а також покормити. А, він не голодний. Ну давайте ще раз напоїмо його. Так, а наша лохина поки росте. Вона досить швидко починає виростати, адже я потратив досить багато добрива. О, тут вже лохина виросла. Ви прикиньте, вона вже походу згнила, братва. О, ні, нормально, все, чиназис. Саме на ось це місце ми закинули добриво від капібари, і вона найпершою виросла. Ну нарешті наша лохина починає виростати. Тож зараз ми її можемо вирвати. Ну і Вириваємо. І ще одна. Окей, зараз беремо. Як ви бачите, я зібрав лохину. Та в мене знаходиться 95 штук. Ну все, я думаю, більше садити не буду, тому що реально закалібався. Ну а в Михайлівці зараз лохина по не дуже вигідній ціні. Тож потрібно чекати підходящого часу. Ну і продати по хорошій ціні. Знімаємо 210к, а вже зовсім скоро прийдеться міняти інвертор. А зараз хочу відправитись на мисливство. Тому для цього діла я купую патрони. Ну і звісно ремонтуємо нашу рушницю. Ну, я гадаю, 100 патронів мені вистачить. Залітаю на мисливство та давайте трошки попрацюємо. Адже в нас є 100 патронів, котрі потрібно використати. Ну все, патронів більше немає. І ось стільки матеріалів я здобув. Знімаємо гроші з наших сонячних панель, фіксуємо суму на нашому аккаунті та швиденько це все діло продаємо. А з мисливства ми заробили 290 тисяч гривень. Так, братва, зараз продам своєму підписнику ключ Чорнобиль. Прийшовши на центральний ринок, одразу виставляємо наш ключ за 700 тисяч гривень. Ключ успішно придбали, тож плюсуємо 700 тисяч гривень. Завдання заробити 3 мільйона гривень успішно виконано. Тож відправляємось до наступного завдання. Так, братва, ви не повірите, продаю зараз свій бізнес, це взагалі без шансів. Тільки для початку давайте знімемо кошти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бізнес продався. Свій бізнес я продав за 55 мільйонів гривень. Хто пам'ятає, буквально чуть більше місяця назад я його придбав за 40 мільйонів. Ми змогли разом підняти фінку цього бізнеса, і я вам дуже вдячний. Получається так, що з цієї продажі ми заробили 15 мільйонів гривень. Ну а завданнячко з бізнесом ми успішно виконали. Ну а тепер головне питання, чому я це зробив. Бізнес знаходиться майже на кутику карти, де прості гравці дуже рідко бувають. І переважно через це дуже маленький дохід в бізнесі. Друга проблема в тому, що дуже велика конкуренція, адже СТО бізнесів дуже багато. А мені ж треба, щоб в мій бізнес заходили не тільки мої підписники, а й прості гравці на сервері. Ну і послідня наша причина, яку я хочу сказати, потрібно рухатись далі. Тому для цього я вже підготувався і готовий купити новий бізнес. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Так, окей, давайте по порядку. Получається, знайшов я бізнес за 120 мільйонів гривень, і це був аптечний бізнес. І він розташований на лівому березі Києва біля клану. Получилось торгуватись продавцем цього бізнесу та придбати його за 100 мільйонів гривень. Вибір справді хороший, адже на лівому березі Києва знаходиться всього-навсього два аптечних бізнеса, і один з цих бізнесів мій. Ну і звісно, що локація дуже хороша, адже біля мене знаходяться клани. Так, ну що ж, друзі, тепер я володію ось цим бізнесом, і чесно Кажучи, я трошки в шоці. Саме сьогодні в серії я продав легендарний бізнес і вже придбав новий бізнес за 100 мільйонів гривень. Я надіюсь, справді цей бізнес буде дуже класно процвітати. І звісно, ви мені в цьому допоможете. Так що, братва, обов'язково заїжджайте. Ось що знаходиться мій бізнес ось тут, на лівому березі Києва, біля клану. І реально, я поставив тут дуже круті ціни, можете навіть подивитись. 700 гривень за одну аптечку. Можливо, ціна буде, звісно, мінятися. Буду ставити нижче, щоб ви, друзі, купували з кайфом. Ось така, друзі, в нас фіночка виходить, і це така фіночка, ну плюс-мінус, мені здається, класна. Що стосується покращення, тут треба покращувати склад, і як ви бачите, різних багато інших прокачок. Після покращення складу його об'єм збільшиться на 10% від початкової кількості складу. Тож давайте прокачаємо мінус 500 карбованців, і в нас вже вміщається 1600. Це вже краще. Окей, а все решта ми прокачаємо трошки пізніше, тому що реально грошей немає. В мене на балансі знаходиться 700 тисяч гривень. Надіюсь, ти прожав лайкусик, адже треба виконати завдання. Не забувайте 200 лайків. Воу, братанчик, дякую тобі за перегляд. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.